До Сум привезли Віфлеємський вогонь миру. Його мали роздавати біля Альтанки, а сумчани планували нести святиню додому. Але не все пройшло гладко. Що саме? Дивіться у сюжеті.
Біля альтанки потроху збираються сумчани. Вже за мить вони отримують вогонь із Віфлеєму.
З 86-го року започаткована така акція австрійськими скаутами як символ миру, примирення. Вони його привозять в місто Лінц і там його поширюють по сиротинцях, лікарнях.
А сьогодні цей вогонь прибув і до Сум. Перш ніж потрапити у наше місто, вогонь здолав чималу дорогу.
Їхала ця свічка з Західної України. Туди вона приїхала з Кракова. В Краків вона приїхала з Мюнхена, в Мюнхен потрапила з Відня, а австрійські пластуни взяли цей вогонь в Віфлеємі.
І ось коли вогонь вже готується віддати сумчанам, він раптово гасне. Головне, щоб Суми довезли. Але пані Ірина, яка й привезла вогонь, не розгубилася. Жінка підпалює свічку запальничкою.
Я свічку з Ізраїлю от бере 10 років, щоб вогонь запалити.
Люди розбирають вогонь, незважаючи ні на що, бо вірять, що справжній віфлеємський вогонь тут свій слід і святість залишив.
Ну, мені сказали, треба пройти три рази по всім кімнатам, помолитись, поставити вогонь.
Я с детства помню, как бабушки шли из церкви, несли вот эти огоньки.
Це на рік дозволу, тобто на Пасху.
Ну, в памяти вот такой вифлеемский огонь несут, и каждый, затаив дыхание, на него молится.
Цей вогонь уже завтра планують передати сім'ям воїнів АТО, розвести по лікарнях та поділитися ним із сиротами. Анастасія Комендантова, Олександр Сокол. Новини СТС.